Сьогодні, кавалерка, якийсь такий дуже день насичений, знаєте. Рано встала, стріпала всіх, вас стріпала, надіюся, і юну кавалерочку. Вже були і каву пили, і на новій пошті були, і на складі були. Одним словом, і фотографії поробили.
Щось блимає.
Лисий поїхав. Та Лисий не знає, що я сторіс записую. Одним словом, ніби таке все зробили. Але ще маємо їхати в Дрогобич, бо сказали, що там якийсь дуже класний магазин нижньої білизни. Ну, ще подивлюся, поїду туди швіньки, Аркадія треба завести в Дрогобич. Одним словом, ще треба в Дрогобич. Часу всього про все, щоб їхати в Дрогобич, півгодини. І кажу до Наталії тако, я так їсти хочу, я ще нічого в писку не мала. А вона каже до мене, я би вже теж їла, каже.
Та ти не одна.
І я кажу, ну і що? Їхати до хати, там е, плов, плов зажирний. Я вчора з'їла вечором плов за цілий день. Якщо чесно, мені на желудок було дуже важко. І щоб щось ставати робити, треба їхати знову в магазин і щось купляти по П П. Знаєте, говорю так, як є, кавалерка. І тут я собі нагадала, що в Трускавці, до речі, хто відпочиває і не знаєте, де вам похарчуватися, ви можете харчуватися. Я знаю точно, що обід можна, а вечерю говорять, що вже ні, але не знаю. Можете заїхати і поїх-, поїсти фуршет двісті п'ятдесят, двісті гривень, так було. В триста шістдесят п'ять готель. Наталі ще там не було. Ну, то я кажу, зараз я тебе завезу, кажу, там, де смачно, ну і недорого. Зараз я вам, кавалерка, покажу. Але реально так щось їсти захотіла, я вам не можу передати. До речі, кавалерочка, ви також, хто приїжджаєте в Трускавець на квартиру, кого я зустрічаю, ви всі говорите, що користуєтеся е, рекомендацією пообідати і повечеряти в готелі триста шістдесят п'ять. Ну, а я собі теж про той готель нагадала і їду теж туди, і везу ще й Наталю. Ну, знаєте, там один плюс, що там все парове, то, що нам можна, знаєте. Бо плов і борщ за дуже жирне. Як се подивила у борщі, скільки воливи плаває, думаю, та який борщ, Галинко, ти, ти си в люстерко дивила, но вага пішла, ти зараз хочеш то все добити. Так що будемо так. Та й таке, а тепер ще треба, курва, десь ту машину припаркувати, знаєте. От все в Трускавці файно, а от де паркувати машину, я вам скажу, тупік. Тут можна?
Так.
Добре. Ви мені штраф не виписали. Та вже. Кавалерочка, трошки поправка, скажу вам. Обід коштує тут три, сто вісімдесят гривень. Тут фуршет, можете брати все, що є. Я взяла рибну котлетку, крученики два, па-, е, парові вони, картоплю, бо макарон, бо макарон не хочу, млинець з м'ясом, вінегрет, якийсь салат, капуста і редиска і овочевий салат. Так що, кавалерочка, всі, хто зараз їсть, всім смачного. А ми їмо і далі.
Де ти йдеш?
Виходу.
<laughs> Ну, треба, то треба. І то не пускають. Капець. Що робити?
І що робити? Я не знаю.
Йдемо далі шукати.
Та де? Та все обійшли.
Йдемо йдемо зразу в сервісний центр.
Врав?
Ем ве ес.
Ай, посижу.
Посидись.
Думку погадаю. Таке теж буває, кавалерка, як ви се думали, води гаратати під півтора літри, а ти за кермом. І тут осяяння приходить, каже, Галина, а ж таку воду п'єш, що памперса не вбрала на себе чи що? Без памперса, ну, але, знаєте, салфетки хотіла до того виходити. Та там закрито. Та там.
А ти туди не йди.
А куди?
Налево йди.
Туди? Треба бігти, певно.
Ну, давай.
Раз, два, три.
На старт, увага, руш.
Ой, пішла ти в баню. Треба тепер настроїтися, дійти до того. Я знаю, де є.
Все.
Я все, я вже знаю, де є.
А ми все працюємо.
Вже послала. Працюємо, але знаєш, що не немає тих кульків.
Тут таких ой, новий пост.
Ще нема великих кульків. Не знаю, хто зараз буде, але вже як є. Саме розові тапочки бордо. Тапочки саме. Тапочки бордо одне.
Все, йду тобі на допомогу.